Так, Subaru Legacy. Задні стійки з Outback. Так, ліфтували їх отаким чином. Це рідні. Зі старих поставили, обрізали тарілку, розвернули, приварили. Проходила це шість років. Амортизатор не потік, нічого, працював гарно. Ставилась також на нові пружини. Пружина Legacy, пружина Outback, Legacy дванадцять, Outback тринадцять. По висоті, якщо б була б та нова, відрізняється на піввітка. Не думаю, якби була ця нова, вона б стояли вони однаково. По стійкам, оце Legacy, Outback. Якщо їх приблизно поставити так от разом, ця тарілочка ще трохи вище, ход амортизатору длинніший і шток виходить на отак. Проблем з цими не було, гарно ходили. Пробуємо цю, щоб зробити відносно передка трохи повище. По передку виходить, це вже ж зібрано. Трохи присіло, проїхала десь кілометрів тридцять. Подобається. А обще, коли я зберу, все зніму. І по висоті виходить приблизно отак. Чуть не впав. Від порогу до полу двадцять п'ять десь. Ну, хай вона трохи присяде, поки покатається. Ну, виглядає дуже-дуже класно. Для міста такий кліренс не потрібний. А от якщо лазити десь по бур'янам, я за такий кліренс тільки мріяв.